Протягом 2021 року працівниками Лозівського районного відділу поліції відкрито 225 кримінальних проваджень за фактом шахрайських дій. Працівники поліції викрили зловмисників за вчинення 177 правопорушень, кримінальні провадження з обвинувальними актами направлено в суд. Протягом січня 2022 року працівниками відділу поліції вже відкрито 11 кримінальних проваджень. На даний час досудове розслідування триває. Серед найпоширеніших видів залишаються покупки чи продаж товару через інтернет, заволодіння грошовими коштами через персональний код банківської картки, а також рятування близької людини з неіснуючої біди. Нещодавно від лозівчанки надійшло повідомлення, що, здійснюючи продаж одягу на сайті OLX, вона натрапила на шахрая. Під вмілим керуванням зловмисника з її картки були списані грошові кошти в сумі 5 тисяч гривень. Іншій лозівчанці зателефонували та повідомили, що по її банківським карткам проводяться шахрайські дії. Після чого заявниця, перебуваючи на зв'язку з зловмисником, підійшла до терміналу та перерахувала грошові кошти в сумі 20 тисяч гривень. А до чоловіка шахрайки навідались додому. Вони представились соціальними працівниками та повідомили, що відбувається обмін банкнот. Таким чином він віддав 5 тисяч гривень, а отримав 5 тисяч сувенірних гривень. За вказаними фактами відомості внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань за статтею 190, тобто шахрайство Кримінального кодексу України. Пам'ятайте, які б випадки не трапились, хто б не телефонував, не потрібно панікувати. Переведіть подих, заспокойтеся, вже потім приймайте рішення. Що стосується операцій з банківськими картками, коли вам телефонують та повідомляють будь-яку інформацію щодо ваших банківських рахунків, не кваптесь виконувати все, що вам говорять. Уважно вислухайте інформацію, покладіть слухавку та заспокойтесь. Після чого для перевірки інформації зателефонуйте по офіційному номеру в банк, який вас обслуговує, або зайдіть у відділення банку. Також пам'ятайте, що нікому не можна повідомляти всі дані вашої картки. Для того, щоб вам перерахували грошові кошти, достатньо лише номера картки, інші дані нікому знати не потрібно. Поліція в черговий раз закликає громадян бути пильними.